Працівники міської ритуальної служби та колишні робітники спецкомбінату пікетували міську раду. В такий спосіб майже два десятки людей хотіли висловити незгоду з діями свого керівника Романа Микули. Кажуть, директор не чує проблем людей, натомість постійно порушує їхні права. Зокрема, дає вказівки, які не входять до обов'язків протестуючих. Також, скаржаться пікетувальники, Роман Микула використовує міську ритуальну службу для вирішення своїх особистих питань.
Перед будинком траура була плитка, там робили реконструкцію. Роман Васильович ту плитку забрав всю додому, наша машина везла по самосвал, два самосвали, ескаватор в нього там працював. Там на ту плитку не одна людська сльоза впала, і він дозволив її забрати додому.
До міської ради прийшли працівники, які підтримують діючого керівника. Ці люди кажуть, протестанти самі порушують норми праці. Зокрема, на них є чимало скарг від івано-франківців за вимагання грошей.
Якщо хочуть правду, нехай говорять правду і всі так, як воно є. Скільки скарг людей приходять за те, що беруть гроші за доставку, платять люди в будинку трауру і беруть за доставку людей прямо біля чи квартири біля хати.
У мерії вирішили не спостерігати за конфліктом зі сторони, а виступити арбітром суперечки. Згідно розпорядження Віктора Анушкевичуса створено спеціальну комісію, яка займеться вивченням усіх обставин непорозуміння. Її очолив віцемер Микола Саєвич.
Ми зараз виїжджаємо, де нам дадуть там приміщення, і будемо працювати, досліджувати ці всі факти, як були люди звільнені, по виплати зарплати, по всьому. Тому я пропоную так, щоб всі не збиралися, всі ми так тут не будемо говорити, на вулиці не будемо це говорити.
До складу комісії увійшли представники одразу кількох органів, зокрема Департаменту соцполітики та комунального господарства та юридичного відділу. Результати роботи будуть відомі не раніше наступного тижня.